Всім привіт! З вами я, Тео, і сьогодні зі мною буде мій друг, і ми будемо грати у хованки в, з новим модифікатором. Я вже в минулому відео розказував правила. Ми двоє беремо Шелі, перше я його буду шукати, він має заховатися, але він може, він може від мене тікати, але бити він мене не може. Тому от, його задача заховатися. А хоча ні, знаєте, я буду ліпше рахувати до десяти. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, let's go, я йду його шукати. Потім, типу, він буде шукати, п- потім знову я, звісно, тільки двоє, ну, блін. Ніхто інакше не міг. Тому от. В кустах теж можна ховатися. А хоча ні, в кустах. Ну ладно, можна, но. Але не більше двадцяти секунд. В кустах можна тільки двадцять секунд сидіти. Так просто візьме десь в кустах, заховається і всю катку. Моя задача в мене буде, наприклад, моя задача як можна швидше його вбити. Хто швидше вб'є, той і виграв. <clears throat> Знайти його і вбити. Блін, де він є? Але не можна переходити. Ну, тільки якщо яд. Тільки якщо яд. Якщо яду нема, то. Yes. Все, тепер він буде шукати. Вот. Е, Тільки я заберу, напевно, посівку на щит. А ні, на швидкість теж не можна. Я візьму посівку на всю. Все. Ще він буде шукати, він мені дасть десять секунд. Давай. Вот. <clears throat> Все, треба десь заховатися. Давайте десь, я навіть не знаю, де би мені заховатися. Давайте десь. Ху-ху-ху. Давайте десь ось тут буду сидіти. Ні, я ліпше піду. Не розумію, що я вже вийшов. Ну ладно, можна переходити, але не далеко. Я далеко, але це все. Але це все, більше не можна мені переходити, тільки якщо я. Все, я просто буду тут тепер сидіти. Тільки е, я рано чи пізно підіжму.
А, окей. Блін, під не видно. Хочу навіть підсказочку дати якусь. Цікаво, чи побачить. Ні, ну побач, звісно. Один, два, три, чотири. П'ять. Ні, ладно, у кустах можна тільки десять. Шість. Все, я вийшов. Один, ну ладно, тут же. Два. Раз, два, три. Давайте, все, я буду тут сидіти. Звісно, не дуже низько, але все одно. Що так довго? Я вже виграв. Я вже набагато швидше знайшов, але все одно. Блін. Цікаво, де він? Раз. О! Нащо той дебіл гаджет юзнув? Я тебе побачив. Тепер буду від тебе сікати. Один. Два. Він не якщо що чує. Три. О, Діма! Іма, Іма, Іма. Валим, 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 валим. Один, два. Ну все, ну тут же, ну тут яд піджимає, я не можу з кустів вийти. Якщо яд вже піджимає тільки в кусти, то той, ладно, тепер я буду. Але тепер ми візьмемо якогось інакшого персонажа, я скажу, якого Кольта. Все, ми беремо Кольта. І йдемо в катку. Ща я його швидесенько знайду. А у нас однаковий скін, лол. Так, все, давай, де ти є? А, ой, я забув рахувати. Раз, <clears throat> два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Let's go! М, В кустах можна тільки десять секунд. Ну, якщо я вже піджав, що можна тільки у кустах сидіти, більше не можна наружу вийти, то можна скільки хочеш. Ти... Що ти зробив? Розумієш, що я тебе побачив? Де ти є? Я тебе побачив був. Де ти? <clears throat> Блін, бісить. Мене чому в Бравлі так якось в мене зараз текстурки лагають? Чи то в самому Бравлі, чи то в мене щось. Типа, деколи текстурки білими можуть стати на, па- на... Ну, лінія може бути біла така. Ну, а де він є? Може, він десь тут?
Десь тут. Тут десь сто просто. А ні. Нема. Що це либишся? То де? А, ну ти вже сто просто в кустах, тут же час під... Тут же яд піджимає. Ти десь в кустах, значить. Я просто буду кусти розстрілювати. Ладно, так не можна. Де ти є? І, ну тут же. Ну, здається, я проіграю, бо я не думаю, що він не буде так довго шукати, як і я його, де він є. О! А, ні, ой. Ну де? Так тебе ніде нема. Нарешті. Лол, що так довго? Де ти сидів?
Я там от сидів.
Ладно, тепер беремо кого ти хочеш.
Е, база. А, ні, то в мене немає. Ні.
Ніту, ну окей, давай. Беремо Ніту. <clears throat> Але медведя не можна, ульту не можна пускати.
Та бо я собі тебе зразу знайде. Я там біля яду сидів, прям страшно. Я бачу, як ти розстрілював. Це.
А, ой, чекай, давай рахуй до десяти.
Раз, два, три, чотири.
Напишіть, як вам така рубрика. Далі буде. Далі я з Русланом буду знімати ігри. Ну, не тільки з ним. Просто, наприклад, щось наподобі, якихось я йому буду давати іспитання. Ну, і ще там моїм якимось друзям, і в них маю виповняти. Хто, хто, наприклад, останній здохне, той і виграв. Либо просто хто не виповнить завдання, той програв. Той буде виконувати якесь завдання, яке ми йому придумаємо. Може по бравлу, може по чому. Кстати, в мене є один баг. Ой, ну не баг, є одна фішка, якщо швидко. А ні, я не буду розказувати, ви зараз її на екрані бачите, але він почує. Так можна більшу область бачити. Ну, либо мені здається. Блін, на що я ходжу? Треба десь сісти? В кутку, все, я сижу. Ну що ти там шукаєш мене? Мене ніколи не знайдеш. У мене ничка прям мега файна. <clears throat> Певно, я. Ну прям, боже, що це за ничка? <clears throat> Хоча ні, вона не палівна, вона доволі імбова. Ну, як імбова. Я ще думаю, один раунд буде, я вже буду закінчувати відео. Один раунд ще. Останній, там, де я буду рахувати. Все, мені треба йти. Яд піджимає.
Так, так, так. О, ось тут все. Тут я просто досижу, поки я не дійде, все, я дійшов. О, я...
Здорово, брат.
Що ти? Ти мене не поба... Як? Де?
Е, ти чому в мене стріляєш?
Де ти взявся? Як ти мене побачив? Ладно, пофіг.
Ти там біля...
І все, і останній раунд. Давай м, ми беремо персонажа, я тобі скажу кого. Ми беремо персонажа.
Давайте епіку.
Ну, давай Колет.
А, вона курятина.
Та бляха, це задовбав.
Давай Френко.
Френка окей. Але ульту не можна юзати.
Окей.
Взагалі ульту ні на якому не можна юзати. А ну на Шеллі можна. На кульці можна.
Я вже на Шелі там.
Ну, на тих, хто, хто не там, хто не доганяє, хто той. Давай, я рахую до десяти. Я свої баночки.
Ні, ну, мінус, що Френк.
Я свої баночки зламаю, щоб тебе швидше вбивати.
Ну,
Давай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
я тебе побачив.
Все, я йду на охоту. Я тебе хочу максимально швидко знайти. Ти десь сто просто на краю карти, тому що на краю карти мало людей йдуть. Переходити не можна, не переходь. Що ти? В кустах теж довго не можна. А сюди швидко знайти, а походу швидко дуже не вийде. Ну, угу, ну подивимось, подивимось. Гіпер теж не можна юзати. Не ти побачу. А, ні, то не ти, то банка. Ні, ну просто, блін, там якось, якось залагнуло, чи що це, і здалося, що це персонаж. Блін, де ти є? <clears throat> Та все, блін, ладно. Тікаєш, так? Ну все, рахуємо, що я тебе знайшов. Ладно, ще ні. Але я тебе бачу. Все, ти не переходь вже. Не можна так довго чекати. Хватить вже, вже переходити. О. Та ти задовбав, все, я тебе знайшов. Я вже ульту юзну. Все, yes. Ну що, я думаю, я буду закінчувати відео. Тому от з вами був я, Тео, мій друг Руслан тебе звати, вот Руслан.
Хай.
Ну, коротше, і я вже буду закінчувати відео. Напишіть в коментах, як вам така рубрика. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па.